Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. Є різних моделей та кольорів з різними цікавими підошвами. Розмір тридцять вісім, жіночі. Кросівочки всі дуже стильні. Виробництво Німеччина. Досить цікава моделька. Ось така підошва. Жіночих в лоті вісім пар. Розміри від тридцяти семи до тридцяти дев'яти. З розміром тридцять сім одна пара, тридцять вісім п'ять пар та з розміром тридцять дев'ять дві пари. Кросівочки всі на шнурівках, крім одної пари. Ось так вона виглядає. Жіноча. Розмір тридцять вісім. Такого виду розмір сорок три. Легка підошва з філону. З різними цікавими усілками. Розмір сорок один. Чоловічих в лоті чотирнадцять пар. Розмір від сорока одного до сорока чотирьох, з розміром сорок один сорок три по чотири пари та з розміром сорок два сорок чотири по три пари. Всього в лоті двадцять дві пари, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую за увагу. Заробляємо разом!